Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мене.
Сьогодні ми прощаємось з героєм країни, з героєм нашого міста, військовослужбовцем Збройних сил України, солдатом Шаєнко Валерієм Вікторовичем, який народився восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у місті Жовті Води. Закінчив дев'ять класів середньої загальноосвітньої школи номер вісім нашого міста. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році закінчив Саксаганське вище професійне училище номер сім за спеціальністю машиніст широкого профілю. Після закінчення навчання довгий час працював на ремонтно-механічному заводі державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по двохтисячні роки проходив строкову військову службу. На підставі указу Президента України про мобілізацію шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року був призваний на військову службу по мобілізації четвертим відділом у місті Жовті Води Кам'янського ер те це ка та ес пе. Служив на посаді стрільця, помічника гранатометника аеромобільної роти Збройних сил України. двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання щодо захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, Валерій Вікторович загинув під час мінометного обстрілу з боку, з боку держави-агресора поблизу населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Колишні колеги-комбінатовці згадують, Валерій мав добре серце та відкриту душу. З колективом мав гарні, дружні відносини. На Р М З додали, родина Шаєнків – це шанована трудова династія великої сім'ї Схід Г З К. На зова-, на заводі працював токарем батько Валерія, зараз продовжує працювати брат. Валерій обожнював рибалку, рибалити. Він був добрим, веселим і товариським, енергійним та життєрадісним. У Валерія Вікторовича залишилися брат Віталій, донька Катерина та син Микита.
Шановна Жовтоводська громада, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас висловлюю глибокі співчуття рідним та близьким загиблого. Прошу шанувати пам'ять героя, героя нашого міста, героя країни, солдата Шаєнка Валерія Вікторовича хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Він повернувся в родини і вже ніколи не покине її. Він вже не піде на передову, не скаже «чекайте». Він не скаже, що скоро повернуся, бо він вже вдома. Тілом опускається в землю. Душа ж його пішла на вічне небо, де споглядає, де буде дивитися, як сумують і плачуть за ним, буде питатися утішити, помогти тим, хто в нужді, підтримати хлопців таких самих, як і він. Як важко сказати слова і підібрати потрібні слова, щоб утішити родини, для яких війна не десь, а прямо в них. Ворог злий і жорстокий, мучить, знущається, вбиває, катує. Коли передивимося історію, ми розуміємо, що дуже багато раз такі випадки вже були. Ми питалися простити, ми питалися бути братами. Ті, хто розказує, що вони християни, тримають ідола в центрі і збираються очередями, і стоять, і поклоняються йому. Не може християнство тримати ідола і кланятися йому. Не може християнство вбивати. Де же любов? Як же прощення? Як же братерство? Вже десятий рік війни, і хтось питається навчити нас розказати, як ми маємо жити. Для того, щоб був мир, треба здатися, треба піти в рабство. Але український народ завжди відстоював свою землю, він любив її, тому що він корінний.
Згадайте історію за межу спори, хто віддасть таку землю. Так, ціна найвища – це і людське життя. Життя тих, кого ми любимо, кого ми знаємо, за кого ми пам'ятаємо. Життя з його історії. І моменти сьогодні пригадаються кожному з нас. Хтось скаже, я пам'ятаю, як іде, або голос чую. Але, на жаль, сьогодні останнє прощання, остання вічна пам'ять, яка як вирок залишиться у нашому серці. Підійдімо з братерською любов'ю, скажімо свої слова, попрощаємося від щирого серця, хай воїн побачить пошану, хай зрозуміє, що не, не забутий він, що його пам'ятають і люблять. Царство Небесне і вічний покій герою України, убитому воїну Валерію. Сотворимо, Господи, вічну пам'ять. Слава Україні!